Не так важливо, чи плануєте ви втілити свою американську мрію тимчасово, чи переїхати до США назавжди, вибір правильного варіанту візи та шляху до грін-карти має вирішальне значення. Але з такою кількістю варіантів та порад легко розгубитись і зробити менш оптимальний вибір, який коштує витрачених років та ресурсів. Але що, якби ви могли отримати персоналізований імміграційний звіт всього за 5 хвилин? Хочемо познайомити вас з Aimmi. Це перший у світі візовий та імміграційний стратег на основі даних. З Aimmi ви отримаєте докладний звіт про ваші варіанти візи та шляхи до Green Card з оцінкою найоптимальніших у ваших умовах, всю необхідну інформацію по цих шляхах, упорядкованих від найбільш рекомендованих до найменш рекомендованих. А найкраща частина – ви можете перезапустити і побудувати свою стратегію будь-коли в майбутньому, коли ваші обставини зміняться. Перш ніж запланувати дзвінок зі своїм імміграційним адвокатом, озбройтесь знаннями, які вселять впевненість і заощадять ваш дорогоцінний час і гроші. Навіть кращі з імміграційних фахівців допускаються помилок та пропонують рішення на основі стереотипного сприйняття своїх клієнтів. Тож для оптимального планування релокації новий інструмент Aimmi просто незамінний. Але Aimmi не тільки для окремих людей, це також потужний інструмент для імміграційних фірм. З Aimmi розширте свої пропозиції послуг, надавайте більш обґрунтовані поради та допоможіть своїм клієнтам легше орієнтуватися в імміграційній подорожі. Відчуйте силу обґрунтованих рішень на основі даних із Aimmi. Aimmi – ваш AI-візовий та імміграційний стратег.